Шановні глядачі, добрий день! Ви на моєму каналі. Я вам хотів сказати, що через під... перевищення, через високу температуру на вулиці, скоріш за все, будуть відключати світло сьогодні з сімнадцятої до сімнадцятої до, дивіться, з сімнадцятої до двадцять першої. Зараз покажу. От графік погодинних відключень діятиме за завтра на Полтавщині в енергетичній в енергосистемі, який спровокувала спека. Графік діятиме з сімнадцятої нуль нуль до двадцять першої. Тому, друзі, давайте обов'язково дивіться. А, друзі, давайте так, ви дивіться, заряджайте обов'язково всі ваші прилади, які можуть давати світло, та якщо у вас є генератор, його теж потрібно в себе привести. Ось, бачите, у відомості наголосили, що економити електроенергію варто з сьомої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять другої. Це пікова година споживання світла. Тому, друзі, якщо ви не хочете, щоб вас відключали світло, краще, краще насильно довго не дивіться. Наприклад, якщо ви, якщо ви, наприклад, на кухні в вашій кімнаті виключаєте світло, старайтеся економити. Якщо у вас буде горіти світло, то зранку з сьомої у вас повинно світло горіти, зранку з сьомої до дв-, до одинадцятої, в день з сімнадцятої до двадцять другої. Це мінімальне, це мінімальне обмеження користуванням світла. Тому, друзі, якщо ви не хочете відключ-, відключень світла, то вам прийдеться почат-, починати економити енергію. Зараз, друзі, ось. Завтра вимикатимуть світло з сімнадцятої по двадцять першу. Ось сьогодні дев'ятнадцяте. Тому, друзі, не забуваємо все зарядити, що може давати світло. І, е, друзі, не забуваємо все зарядити. Якщо у вас є генератор, то паливо залити і так далі. Зараз ось це пише трохи Полтава, ось.
Тому, друзі, обов'язково старайтеся поменше використовувати електроенергію, тому що, дивіться, як просто якщо ви будете, у вас буде цілий день горіти світло, по-перше, вас почнуть вимикати світло, по-друге, вам прийдеться багато грошей платити тільки за електроенергію. Дивіться, друзі, ми платимо десь за квартиру п'ятнадцять тисяч всі з комунальними та ще за електроенергію під тисячу десь. Тому, друзі, якщо ви не хочете багато грошей тратити за, за, на електроенергію, користуйтеся, старайтеся користуватися по електроенергією е, поменше. Тому я вам, я сподіваюся, що, я сподіваюся, що, е, дивіться, друзі, я сподіваюся, що, що вони будуть вас вимикати світло, але сьогодні з великою вірогідністю будуть вимикати світло з сімнадцятої по двадцять першу. Тому заряджайте павербанки, заряджайте ваші павербанки, ще там зарядні станції, заливайте бензин в генератори і так далі. І готуйтеся до відключень світла. Виходить, що через, через вісім годин поч-, мають запланова-, через вісім годин заплановані графіки з сім відключень світла. Тому, друзі, старайтеся обмежувати електроспоживання. Наприклад, дивіться, ви користуєтеся багатопотужними приладами максимум з, з сьомої години до одинадцятої. Потім ви користуєтеся світлом максимум до двадцять другої, потім виключаєте. І так кожен, кожен день. Тому, якщо ви не хочете відключень світла, то краще, е, суд-, якщо ви, наприклад, в своїй, на, якщо ви, наприклад, в своїй кімнаті, то на кухні вимикайте світло. Якщо ви на кухні чи в коридорі, то вимикайте теж світло, тому що кому воно горіти буде. Просто напал, як напалить много, і вам прийдеться платити за світло, наприклад, не двісті гривень, а тисячу.
Тому, друзі, запам'ятайте, що ні в коєму разі не можна в одну розетку вставляти, вставляти багатопотужні прилади. Дивіться, наприклад, в розетку ще не можна вставляти прилади потужністю. Дивіться, в розетку не можна вставляти прилади. Наприклад, дивіться, не можна запам'ятати, розетка може максимум витримати двісті двадцять вольт. Якщо ви вставите більше, то просто проводка погорить і все. Знаєте, друзі, що буде, якщо ви, наприклад, візьмете кабель від генератора, вимкнете світло та вмик та включите його в, дві, в перший кінець в першу розетку дома і другий в другу. І включите світло. Знаєте, що буде? Просто у вас відразу просто останеться коротке замикання і може погоріти проводка. Тому ні в коєму разі не вмикати кабель від генератора в, в, розетки, в, в розетки дома. Просто якщо ви це зробите, то у вас, по-перше, погорить проводка, по-друге, станеться коротке замикання, і по-третє, вас током вдарить, якщо ви дочепнете і дотронетесь до того кабеля. Тому, друзі, всім, всім, е, всім дякую за перегляд, всім до побачення, відео ще будуть довго.